Що ж таке ченнелінг? Давайте розбирати. Ченнелінг – це послання від вищого я, вищих сил, янголів ваших та вашої душі. Хто не знає, наша душа, вона над нами. В нас живе дух, потім йде з'єднання з вищим я, янголами і потім вже з душею. От така душа в нас велика, вона дійсно може ділитися, тому що це велика-велика об'ємна енергія, і вона просто може, їй замало бути в одному тілі, тому дійсно ця теорія, про яку ви чули, про розділення душ, там близнецові пламена і тому подібне, вона існує. Всесвіт не так просто все зробив, він дуже класну систему задумав, щоб ми рухались далі, так, і зустрічалися, і потім могли зцілювати себе і допомагати іншим, щоб піти вище і вище. Але це трошки інша тема, тому давайте далі про ченнелінг. І таким чином я, як провідник, так, можу з'єднуватись зі своїм вищим я. Це доступно кожному, кожній людині на планеті. Просто треба це захотіти і розширювати свою свідомість, зрозуміти, що таке вселенські закони, як працює Всесвіт, і що таке енергія і тому подібне. І про це я розповідаю на своєму каналі кожен день. От, тому, коли я з'єднуюсь зі своїм вищим я і йду до своїх янголів, я можу питати любе питання. Наприклад, от як в таро, так? Проста система, всі знають, що таке таро. Виклали карти, подивилися, йде потік, людина считала, так, та, яка працює, я раніше теж так працювала, але там може бути різний потік і не зовсім чистий. А тут, коли ви йдете в ченнелінг, тут тільки ваш чистий особистий потік, ваша божественна іскра, вона з'єднується і йде чиста енергія від ваших вищих сил. І вони передають. І повірте мені, за всю історію моєї роботи я стільки вже всього навчилася і вивчала, і володію різними інструментами. Ченнелінг – це сама крута штука, яку я пізнала. Тому що, коли передають янголи, це торкає душі, це торкає серця. Іноді вони навіть інструкцію дають, як, куди йти. Наприклад, в мене клієнтка каже, я не знаю, куди рухатись, завершила роботу, що робити далі. І вони передають, я питаю, заходжу в канал і кажу, янголи, передайте для такої-такої так, жінки таке послання. Вони кажуть, їй треба піти там на курси, робити людей красивими, піти туди, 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 зробити те, те, те. І вони дуже часто в рифмованій формі передають. Знаєте, коли я не придумую, я просто пишу, і от потік йде, і типу йде, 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 слово за слово. Я передаю це людині, чи відкрити дитячі центри. В мене була дівчинка, їй кажуть, відкрити дитячі центри. І потім я для її чоловіка роблю послання, а йому кажуть, допоможи їй відкрити центр дитячий. Тобто Дуже це все, знаєте, таке тонка така грань, і коли ти людям передаєш, вони аж плачуть, тому що це торкає їхнє серце і душу. А я завжди кажу, і це істина, коли вас торкає, вашу емоцію, коли ви відчуваєте всередині, буває навіть тіло реагує, знаєте, коли такі мураші, чи хочеться плакати, чи отак воно, Боже, да, я таке хотіла. І воно само вам відповідає, ваша душа сама вам каже, де ваша правда, просто почуйте її. Іноді нас дуже вводить мозок, наші страхи нас уводять, розумієте? Наш мозок, він такий коварний, так? Хочеться все так чітко, щоб було, все контроль, але ми не можемо контролювати багато речей в житті, ми не можемо змінювати інших людей, ми можемо тільки починати з себе. І кожному, кожному доступне це послання з ченнелінгу. Я зараз з цим працюю, я працюю з регресом, з родовими практиками. У мене інструменти такі, як таро і руни, з якими я вже трошки менше працюю, тому що мене більше тягне в енергопрактики, енергопрактик. І я скажу, що кожна душа має змогу, кожна людина бачити, ясно бачити, ясно чути, ясно відчувати і працювати зі своїм вищим я, відчувати послання від своєї душі. І коли ви щиро на своєму шляху, ви відчуваєте щастя просто від того, що ви існуєте. І вам тоді не потрібні психологи, не потрібні якісь великі мільярди, гроші, десь не та, знаєте, от коли ти сидиш такий, я не тут живу, я не там, а я хочу отак, отак, а все не складається. Так все в ваших руках, всі гілки реальності в наших руках, ми можемо їх змінювати. Про це теж є подробно на моїх каналах. От, і я скажу так, що ченнелінг – це дуже крута штука. Якщо ви хочете дізнатися щось для себе, ви можете написати мені, і я вам просто зараз, я працюю за донат, я не беру великі гроші, це донат, ваша сума, яку ви вважаєте за потрібним, просто як вдячність. Я передаю вам послання. Ці послання змінюють життя на краще.